Дональд Трамп і Сі Цзіньпін таки зустрілися, і їхня зустріч тривала 1 годину 40 хвилин. Після зустрічі вони сказали, що розмова була плідною, а Трамп заявив, що вирішили майже все. Наскільки все? Зараз будемо детально розбирати, так само, як будемо розбирати заяву Трампа про необхідність проведення ядерних випробувань у Сполучених Штатах Америки. Він говорить, ну якщо всі таке роблять, то маємо робити і ми, і дав відповідне доручення міністру війни. Україна ж тим часом планує наступного року великі соціальні видатки. Понад 40 мільярдів гривень спрямують саме на це. Обіцяють зібрати більше ЄСВ, виплачувати більші пенсії. Де брати гроші? Питання поки що відкрите, але на нього дають відповідь опозиційні депутати. І кількість СЗЧ в армії невпинно зростає, про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Це офіційна, друзі, інформація. Давайте про все детальніше. Дякую, що дослухаєтесь до мого прохання про підписки. Кількість підписників на каналі невпинно зростає, а відсоток тих, хто не підписаний, переглядає відео тут, зменшується. Тому прошу вас, долучайтеся до нашої спільноти і заздалегідь вам вдячний. Тепер детальніше про переговори Трампа і Сі Цзіньпіна. Як я сказав, вони тривали 1 годину 40 хвилин. Що сказав Трамп? Тезово, друзі. Він назвав китайського колегу великим лідером великої країни, ну однозначно так. Висловив надію, що США та Китай матимуть чудові відносини протягом тривалого часу, і заявив, що США і Китай уже досягли згоди з багатьох питань, а зустріч із лідером КНР дозволить просунутися далі. Ну і також Сі Цзіньпін заявив про бажання працювати з Трампом заради миру у світі. Глава Китаю заявив, що Трамп дуже дбає про мир у світі. Ми також, каже, просуваємо мирні переговори для вирішення інших гарячих питань. Звісно, нас всіх хвилює, що вони сказали про Україну. Сі конкретно про Україну не сказав жодного слова публічно, але Дональд Трамп заявив про те, що говорили багато про російсько-українську війну і запевнив, що ми із Сі будемо докладати зусиль, аби війна зупинилася, і будемо працювати разом. Щодо України, я вам, друзі, наведу зараз цитату дослівну Дональда Трампа, де він говорив про російсько-українську війну. Україна обговорювалася дуже серйозно, каже президент США. Ми говорили про це довго, і ми обидва збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми погоджуємося, що сторони застрягли і воюють. Іноді їм просто доводиться воювати. Мабуть. Крапка тут. І далі Трамп сказав ключову фразу. Божевілля. Знову крапка. Але він, тобто Сі Цзіньпін, збирається допомогти нам. І ми будемо працювати разом з питань України.
Багато чого ми зробити не зможемо. Він, тобто Пекін, уже давно купує нафту Росії, це покриває значну частину потреб Китаю. І, знаєте, каже, я можу сказати, що Індія поводиться дуже правильно в цьому плані, але нафту ми особливо не обговорювали з Китаєм. Тобто це питання не було ключовим, наголошує Дональд Трамп. Ми говорили про те, щоб спільно спробувати закінчити цю війну. Вона не зачіпає Китай, вона не зачіпає нас, каже, і я б хотів, щоб вона закінчилася. Мені не подобається бачити, як 6, 7, 8 тисяч молодих людей, в основному солдат, гинуть, мається на увазі щотижня. Це нам нічого не коштує, тобто Пекіну і Вашингтону. Навпаки, ми навіть заробляємо, але, каже, я не хочу говорити про прибуток. Мені все одно на гроші в цьому випадку, але, знаєте, ми відправляємо зброю країнам НАТО, вони купують її за повною ціною, вони її купують і передають комусь, але, думаю, в основному Україні. Ми все це обговорили, ми будемо працювати разом, щоб спробувати врегулювати війну між Росією та Україною. Я свідомо, друзі, вам навожу дослівну цитату Трампа, де він говорить про Україну. Ви тепер можете робити висновки про те, що це питання дійсно обговорювалося. Трамп зацікавлений в припиненні війни, але говорити про те, що рішення вже буквально буде завтра, поки що не доводиться. Але Трамп зробив дуже, як на мене, гарну заяву, яка стосується потепління у відносинах між цими країнами. Наскільки воно буде швидким і формальним, будемо бачити, але Трамп сказав, що негайно знижує мита для Китаю з 20 до 10%. Це ті додаткові 20%, які він запроваджував нещодавно. Тепер мита на китайські товари складатимуть 47%. Це немало. За словами американського президента, зниження розпочне діяти негайно. Трамп оцінив зустріч із Сі за 12-бальною шкалою на 10. Він позитивно оцінив зустріч із Сі, заявивши, що вони досягли торгівельної угоди, яка може бути підписана найближчим часом. Хоча не повідомив жодних подробиць, тому я не поспішав би робити якихось конкретних висновків, але каже, що це буде однорічна угода і ми продовжимо її через рік. Тобто Сі не дав Трампу гарантій на 3 роки до завершення каденції. Він пояснив йому, що давай краще тут і нині на рік, а там, мовляв, подивимося. І я вважаю це доволі непоганим, навіть сам факт зустрічі їхньої, те, що вона відбулася, це позитивний сигнал. Буквально перед цим записом з'явився коментар вже і лідера Китаю. Він сказав наступне, що Китай не має наміру кидати виклик будь-якій державі. Країна впевнена у своїх можливостях і готова долати всі можливі ризики та виклики.
Торгівельне співробітництво повинно залишатися основою відносин між Китаєм і США, а не джерелом суперечок. Китай дуже зацікавлений в збереженні торгівельних відносин США. Це важливо. І важливо, що це озвучив Сі. Пекін і Вашингтон мають підтримувати діалог на всіх рівнях для поглиблення взаєморозуміння. У 26-му році Китай прийме саміт АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а Сполучені Штати Америки – саміт Великої Двадцятки. Тобто, швидше за все, Трамп відвідає Китай у квітні місяці. Так поки що це виглядає. Саміт Великої Двадцятки, відповідно, буде проходити США, куди може прилетіти Сі Цзіньпін. І Китай і США повинні ефективно співпрацювати на міжнародній і регіональній арені. Це загальна назва, але добре, що ця зустріч була, ще раз наголошую, друзі, на цьому. Ну і поки Трамп і Сі зустрічалися і розмовляли про те, як їм далі співіснувати, і вони обговорили російсько-українську війну, Путін провадив дуже величезну, серйозну, масовану, комбіновану атаку по території України. Ви це добре знаєте, летіли дрони, ракети, балістика, все, що є в арсеналі на болотах. Московити використовували безпілотники, крилаті та балістичні ракети. Йдеться в офіційному повідомленні повітряних сил Збройних сил України. У Запоріжжі пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, інфраструктура. За попередніми даними, є один загиблий, на превеликий жаль, 13 поранених, серед них шестеро діток. У Київській області зруйновані приватні будинки, багатоповерхівки, спалахнули пожежі, знищено кілька автівок. В Івано-Франківській області серйозні перебої з електропостачанням, атакували Бурштин. На Миколаївщині проблеми з електропостачанням, на Вінниччині під ударом критична інфраструктура в Ладижині, є значні пошкодження. Гучно було в Дніпрі. Унаслідок комбінованого повітряно-ракетного удару, який відбувся минулої ночі, на Львівщині пошкоджені два об'єкти енергетичної інфраструктури і по Україні вводили аварійні відключення світла, нині вони скасовані. Це, друзі, офіційні повідомлення, які ви читаєте в телеграм-каналах і в мене в тому числі. До речі, не забудьте на нього підписатися, посилання є в описі під цим відео. Конкретні наслідки ви добре знаєте, я їх тут поточнювати не буду, аби не давати більше інформації ворогові. І як я щойно наголосив, нині відключення аварійні скасовані, є планові, але не в усіх регіонах, тому слідкуйте за графіками, які публікує ДТЕК та інші інформаційні ресурси. А тепер трішки про гроші, те, що я сказав на початку, тому що це мене наштовхує на думку про те, що справді влада готується до виборів. Про це вже говорили неодноразово. Вчора міністр соціальної політики повідомив про те, що в Україні наступного 26 року бюджет передбачає збільшення соціальної підтримки на 11%. І каже, наступного року Соціальна сфера отримує значну увагу та додаткове фінансування. Загалом передбачено понад 40 мільярдів гривень прямого бюджетного фінансування. І також міністр зазначив, що пенсійна система матиме зростання завдяки збільшенню надходжень від ЄСВ. Ну тут, звичайно, питання дуже цікаве, а як ви збираєтеся розширювати базу, з якої будете збирати ЄСВ, тому що це заробітні плати. Для того, щоб зростали надходження від ЄСВ, треба збільшувати або заробітні плати, або кількість робочих місць, краще одне і інше. Де шукати додаткові гроші для бюджету, сьогодні рекомендували у парламенті. Народний депутат Дмитро Разумков повідомив про те, що за оцінками Американської торговельної палати у 2025 році можна знайти майже 70 мільярдів гривень. І це лише в п'яти тіньових ринках. Зокрема, тютюнова галузь криє дуже ефективно впродовж багатьох років понад 30 мільярдів гривень. Роздрібна торгівля та електронна комерція 23 мільярди, побутова електроніка 10, інтернет-провайдери 3 мільярди, алкогольна продукція 2 мільярди. Це прямі бюджетні надходження, які ми втрачаємо. Ну, звісно, я додав би до цього вже від себе і митницю. Там тонуть мільярди також. Разумков говорить, це гроші, які мали б потрапити в державну казну, вони могли б піти на ЗСУ, пенсії, зарплати вчителям і лікарям, але замість цього осіли в чиїхось кишенях. І, до речі, він поточнює, що показово, що більшість таких втрат, а не витрат, у зоні відповідальності прем'єр-міністра, Мінфіну, фінансового і бюджетного комітетів Верховної Ради України. І коли держава заплющує очі на тіньові мільярди, вона фактично погоджується, що хтось може жити за рахунок інших, наголошує нардеп. І 22 жовтня, друзі, нагадую, Верховна Рада України ухвалила проект бюджету на 26 рік у першому читанні. Видатки складають 4,8 трильйона гривень. Зеленський свого часу сказав, що нам не вистачає на наступний рік 60 мільярдів доларів, які нам обіцяють європейці, а не Дональд Трамп, і репараційний кредит або якийсь інший ми очікуємо вже з 1 січня 2026 року. Певний запас міцності у нас на січень є. Те, що прямо в січні вже почнуть надходити гроші з цього репараційного кредиту, я особисто дуже сумніваюся. Тому варто було б дослухатися до пропозицій у парламенті і трішки підняти пласт тіньової економіки в Україні, та навіть не трішки, а добре піднімати, але не тими методами, якими це пропонує робити Гетьманцев. І щодо СЗЧ, друзі, вчора Офіс Генпрокурора повідомив, як на мене, дуже неприємну новину. Вона стосується проблем із мобілізацією. Вересень поточного року став другим за кількістю порушених кримінальних справ через СЗЧ.
Від початку російського вторгнення в Україні відкрили 231,5 тисячі справ за СЗЧ та 53,2 тисячі за скоєння дезертирства. Загалом у вересні таких справ по обох приводах майже 19 тисяч. З урахуванням того, що у нас мобілізують приблизно 30 тисяч чоловік щомісяця, ну а щомісяця дезертирство або СЗЧ під 20. Тут питання до того, а в чому ж власне причина, і з цим треба розбиратися однозначно. Тим більше, друзі, це офіційне повідомлення Офісу Генпрокурора. Тому чекаємо коментарів від влади, які будуть надалі рішення і дії. А ви, до речі, пишіть свої думки з приводу почутого. Тим часом президент США Дональд Трамп, який нещодавно доручив відновити випробування ядерної зброї, заявив, що денуклеаризація була б надзвичайною подією. Він сказав, що, здається, всі вони проводять ядерні випробування. Про це він говорив на літаку Air Force One, коли вже повертався із Південної Кореї саміту АТЕС. І він повторив, що США мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. І говорить, ми не проводимо випробувань, але оскільки інші проводять випробування, я вважаю за доцільне, щоб ми також їх проводили. Ну, це, як на мене, відповідь, в першу чергу, Путіну, який розповідає про те, що в нього неймовірно велика кількість ядерної зброї і навіть денонсував угоду із США про утилізацію воєнного плутонію. Ну і також Трамп повідомив про те, що Південна Корея погодилася виплатити Сполученим Штатам Америки 350 мільярдів доларів за зниження митних тарифів, що стягуються з неї Сполученими Штатами. Про це він написав у своїй мережі Truth Social. Це дуже показова історія, я вже її обговорював не один раз із своїм колегою Артуром Харитоновим тут на каналі. Та інші колеги говорять про те, що це складне буде запитання знайти Південній Кореї ці 350 мільярдів. Трамп намалював таку цифру, він каже, я не буду підвищувати на вас мита, а ви мені за це заплатите 350 мільярдів. Ну, перепрошую, друзі, це складно коментувати. Що, власне, пише Трамп? Крім того, вона, тобто Південна Корея, погодилася купувати нашу нафту і газ у великих обсягах, а інвестиції, каже, в нашу країну з боку заможних південнокорейських компаній і бізнесменів перевищать 600 мільярдів доларів. Трамп міркує уже навіть трильйонами, а не мільярдами. І каже, наш військовий альянс міцніший, ніж будь-коли раніше, і на цій підставі я дав їм дозвіл на будівництво атомного підводного човна замість застарілих і набагато менш маневрених дизельних підводних човнів, які вони мають зараз. Як будуть розвиватися далі події стосовно Південної Кореї, це питання поки що відкрите. Трамп не зустрівся з Кім Чен Іном, очільником Північної Кореї, хоча про це говорили дуже багато. Аби тримати на контролі питання безпеки, звісно, Трамп цим спекулює і каже, Південна Корея має більше нам заплатити. Якщо ж ні, ну тоді війська наші, можливо, там не будуть. До речі, такі уже натяки Трамп робив ще за часи першої каденції. От мені нині схоже дуже на цю історію.
І також стало відомо про те, що керівник апарату прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуєш повідомив про зустріч Орбана та Трампа, яка відбудеться, друзі, 7 листопада, а не 8, як то анонсував Білий дім днем раніше. Ну, пишуть про те, що там нібито вони будуть обговорювати спільну взаємоспівпрацю, але основне питання дійсно буде енергетична залежність Угорщини від Росії. Трампу дуже не подобається, що Росія багато продає газу і нафти на зовнішні ринки. Він хоче це робити. Отут якраз інтерес і наш підтримати Трампа. І ми всіляко це робимо, і я вважаю, що це правильно. Одержимість Трампа завоювати газовий і нафтовий ринок світу нам може допомогти у швидшому припиненні війни. Але говорити про якісь часові проміжки нині складно, втім, ще раз наголошу, позитивна зустріч, як на мене, Трампа та Сі дає певні сподівання. І також, друзі, ще на завершення одна новина, яка стосується Сполучених Штатів Америки, безпеки східного кордону НАТО в Європі. Мова йде про зменшення військових США в Європі. Вчора повідомлено про те, що у Румунії буде менше військових США, і також там розглядають питання зменшення військового контингенту в Болгарії і в інших країнах Східної Європи. В Конгресі виступили з критикою щодо такої ініціативи. І говорять, президент має рацію, що розташування американських військ у Європі потрібно змінювати, оскільки НАТО бере на себе додаткове завантаження, а характер війни змінюється. Але це оновлення має бути широко скоординоване як всередині уряду США, так і з НАТО, і не погоджується зі скороченням кількості військових у Європі. Ну, як на мене, в принципі, це логічно, оскільки окремі конгресмени розуміють, що безпека у Європі – це і безпека Сполучених Штатів Америки. Так, хоча нібито, як каже Трамп, ми ж далеко. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!